Зривало дахи, ламало величезні дерева та бетонні опори, обривало проводи. Решетилівщиною пронісся буревій з грозовою зливою. Без світла лишилися люди в місті Решетилівка та щонайменше восьми населених пунктах громади. Це Решетилівський міський будинок культури номер два. Сильний вітер повністю зірвав на ньому дах. Цю частину Решетилівки в мікрорайоні Цибулівка зачепило чи не найбільше. Тож комунальники і енергетики від учора працюють у посиленому режимі.
Для ліквідації наслідків негоди задіяні були всі працівники комунального підприємства. Задіяно було дві одиниці техніки, також генератори, шуруповерти, різний ручний інструмент. Почали з розпилювання звалених дерев, аварійних гілок, і також люди були задіяні спільно із добровольцями на розбору завалів даху.
Через негоду в Решетилівській громаді постраждали щонайменше двадцять п'ять приватних дворів.
Негода вчора наробила багато шкоди нашим громадянам. Решетилівська міська рада створила комісію, яка вивчає наслідки негоди. В Решетилівській міській раді діє комплексна програма соціального захисту населення, при якій створений порядок щодо відшкодування збитків, завданих людям.
Робоча група обстежила домогосподарства людей, що зверталися на гарячу лінію міської ради. Після вивчення ситуації всі, чиє майно постраждало від негоди, отримають компенсацію.